Всім доброго дня! В продажі з'являється свіжопригнаний з Німеччини Volkswagen Caddy. Автомобіль у нас дві тисячі дев'ятого року, бензиновий двигун, механіка, максі-база. Авто в гарному збереженому стані, по кузову без дефектів, без корозії, літня гума, легкосплавні диски, пороги днище в повному порядку, без корозії, без пошкоджень. Стан дисків, дивіться, все чистеньке, ціленьке. По комплектації задній парктронік присутній. Гарний кліренс має автомобіль. Бампер, капот без сколів, без висічки. Лобове в нас в оригіналі. Давайте відкриємо багажник, подивимось. Великий вмісткий багажник. Є в нас полка. За потреби задні сидіння знімаються. Виходить величезний такий вмісткий багажник. Кришка багажника без пошкодження, без корозії. Давайте заглянемо в салон автомобіля. Салон чистий, цілий. Сіточки, все на місці. З автомобілем є компресор, піна. Фіксатори дверей працюють. Йдемо далі. По комплектації у нас передні склопідйомники, електрорегулювання дзеркал, автоматичне світло, двохзонний клімат, штатна мультимедіа. Давайте запустимо двигун. Двигун запускається чудово. Пробіг автомобіля двісті дві тисячі кілометрів. Чуть-чуть, бачите, як під такий вже підуставший дисплей. Потрібно буде його замінити. А так все, техніка в порядку. Кермо не шите, помилки в нас відсутні. Мультимедіа працює. Куліса перемикає чудово. Парктронік спрацьовує, ручник, підлокітник. Клімат-контроль заправлений, клімат працює. Датчик дощу, автозатемнення заднього дзеркала. Склопідйомники працюють. Дивіться, стан салону. Все чисте, ціле.
Робота двигуна. Кришку притягує. Щупа не сапунить. Всі відмітки в нас, болти накручені. Також з цієї сторони. Екологія на місці, нічого не вирізалося, не шилося. Стан капоту, дивіться. Технічно автомобіль в гарному стані, ніде нічого не гупає, не стукає, гарно їде. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте, авто знаходиться місто Vinnytsia, Гніванське шосе, провулок Затишний. Також у нас можлива доставка авто по Україні. Кого цікавить, телефонуйте, звертайтеся за телефоном. Всім гарного дня, мирного неба та гарних авто.